Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас тринадцяте лютого і подивимося з вами деякі питання. Так, просили мене подивитися Олешки, Херсонська область, Лівобережжя. Ні в'їзду, ні виїзду перекрили. Дорога перекрита, люди без їжі. Чи вирішиться ця проблема в найближчий час? Ні в'їзду, ні виїзду, перекриті дороги. Чи вирішиться ця проблема, чи покращиться? Ой, там же порабощення карта, от, ну, окупація. Перша карта. Чи вирішиться карта сили перемоги? Дружеська помощь. Сложно дуже. Карта мира. Да, це так, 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 тут завершення. Восхождение. Ще там і бої, прильоти. Ось о, дружеська помощь, і карта мира, і искренне надіжні друзі, і карта сили перемоги. Трошки потерпіть, покращиться. Тяжелый труд, тяжелое положение. Помощь іде, помощь. Страхи. Решение проблемы. Покращиться. Тяжелое положение, да. Так, далі питання. Е, Нардеп, як його фамілія, Вениславський, да, сказав, що є великий шанс завершити війну в березні-квітні. Чи то правду він сказав? Чи може таке бути? Завершення війни в березні, в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Ну, таке предчувствие, говорят, гибкость мысли, предчувствие. Помощь хороша. Вот предчувствие и помощь хороша. Рука помощи. Так, освобождение. Прям с азартом. Чрезмерный энтузиазм. Чи є такий шанс? Карта императора, решение проблемы. Уход врага. Оправданное подозрение. Лисиця перевернута. Ще бої. Обрив, трансформація, обрив. Є такий шанс. Є такий шанс. Обрив війни, трансформація, пі- зміни. І от важное изменение, важное перерождение з нуля. Зміни, бачите, зміни. Такий шанс є з помощью. Рука помощи.
Шанс такий є. Чи буде в найближчий час посилена П П О в Україні? Новизна, по-новому. І положительный результат, прогресс, хороший урожай буде. Чи понизять, питають теж в коментарях, чи понизять мобілізаційний вік в Україні? Освобождение. Усталость, истощение. Вон хлопців треба вже освобождать, потому що усталость і потери великі. Чи знизять? Переход в другое состояние. Да, не, не, пока не. Пока не бачу. Решение перемены. Решение проблемы. Не, пока нема, пока не бачу я. Разочарование и это. И говорят, хлопці уже надо освобождать, потому что усталость, истощение и потери. Не бачу я пока, щоб знизили. Так. Ну, от теж написали ви, чи може бути президентом України Олена Зеленська. Ми вже колись дивилися, давайте подивимося ще. Олена Зеленська, чи може бути президентом України? М, Бедственна ситуація. Шанс. Не, обман. Бедственная ситуация, обман. Та ні. Нестабильность и бедственно. Ось башня, и карта обмана, и неприятная не- неожиданная ситуация, трусость, неуверенность, долгие проблемы. Не, лицемерие, не-не-не, вона ні. І Лана Зеркаль. Чи може бути президентом України? Лана Зеркаль. Покажіть, пожалуйста, нам. Неприятна ситуация тоже. Так, рішення. Ясное видение, солнышко. Ні, вона перевернута ось. І обман теж. І хтось новий, хтось другий. Ні. Ні, ні, ні. От вона перевернута і е, та, хаос, башня. Ні, зміни, зміни. Отаке рішення буде. Там ще боротьба йде. Боротьба, воно, дивіться, драки які. Ні, зеркаль ні. Так. Чи буде війна в Польщі?
Тайный замысел есть воно. Дорого може заплатити. От стабільність, коса, тяжелый труд. Може підкосить. Освобождение. Неприятная неожиданность. Може бути усталость, истощение. Чи може бути війна? Ну, он тайный замысел, тайный отакий, воно, бачите? І як дорого може заплатити Польща, непримиримость. Ну, якісь провокації. Я так війни я не бачу такої. Обман. Лицемерие, обман. А нарушення якісь, як знаєте, як провокації. От нарушение, да. І карта конфликта. От нарушение і карта конфликта. Якісь провокації, ну да, і бедственна ситуація. Таке може бути. Отакої війни, як в Україні, я таке не бачу, щоб. А провокації можуть бути. Так. Чи вже узгодили по Донбасу? Отак, як ми з вами дивилися, показували мені карти. Не наші, ні ворог, а вільна зона. Отаке таке вже узгодили по Донбасу. Вільна зона. Не Україна, не Росія, а вільна зона. Таке вже узгодили? Ну да, як. Трошки отсрочка, ні, ще ні, ще тільки ось, о, ну, все під контролем, удар. Удар. Сделка. Сделка, але карта отсрочки. Ще як трошки враждебность. Карта перемоги. Выгодна сделка. Ну, таке може бути. Пока отсрочка и препятствие, нестабильность, нестабильность, дом перевернут. Ні, ну ще не узгодили, ще пусті, ще розговори йдуть, як сделка. То размышления только. Размышления і азарт такий є. Спекуляція пока. Нічого ще не узгодили. Неудача. Гибкость мысли. Таке може бути. Що вільна зона, от это Донбас. На три карти кидаю. Так чи ні? Буде таке вільна зона? Ще конфлікт. Ілюзії. Ну, може таке бути. Може таке бути, але ще не узгоджено.
Так, ну там кидали ми, що вибори должны бути, да, навесні там, чи може пізніше, терміни не знаю. Під час виборів чи зупинять терор Т Ц К в Україні? Ну да, вот это подлость эту, подлость, ошибки, которых надо избегать. Негатив от них такий. М, Да. По умеренности. Ну да, покровительство, рішення і положительный результат по умеренности. Трошки як зупиниться. Чи поставляє зброю Японія Україні? Да, серйозне вмешательство. Чи може бути голод в Україні після війни? Голод в Україні може бути після війни? Та ні, я не бачу. Бачите, які карти? Положительное развитие і прогрес, і як хороший урожай соберем. Ну, щось такі за- трудності якісь будуть. Обмана багато. Обмана, потому що багато. Перемены, он возвращение людей, потому що ностальгія страшна. Ну, щось потребность, як в деньгах. Сложненько щось буде. Та нічого. Удача, стабільність і ось о карта. Отака, бачите? Ніякого голоду не буде, але десь десь щось сложненько буде. Ні, голоду не буде, я не бачу голоду. Так, всі питання вроде подивилася я. Що писала, що ви мені писали. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові. Миру вам та добра. До побачення.